Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Хороші новини для українців з Польщі. 500 злотих на ліки для біженців з України в Польщі знову, друзі, можна подавати заявки. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Отож, одна з найбільших американських гуманітарних організацій, друзі, Direct Relief знов зробила доступною програму надання біженців з України в Польщі допомоги на придбання ліків. Вперше компанія Health4Ukraine, на сайті Health4Ukraine був збір заявок наприкінці квітня 2022 року. Згодом прийом заявок призупинила для отримання дофінансування цієї програми. З вересня реєстрація до участі в програмі знову стала доступною, тривала до вичерпання коштів. І з середини грудня, друзі, програма 500 плюс на ліки стала втретє доступною для біженців з України. Скористатися допомогою може громадянин України, який перетнув польський кордон після 24 лютого 2022 року, отримав номер песель. Програми також, друзі, можуть приєднатися як дорослі, так і неповнолітні діти. За них подають заявку батьки чи опікуни. Також, друзі, важлива інформація. Люди, які вже один раз отримували фінансування по цій програмі, можуть подати повторну заявку. Кожен, чию заявку буде схвалено, отримає індивідуальний код, який дозволить придбати ліки та інші препарати близько 8 тисяч аптеках по всій Польщі на суму 500 злотих. Друзі, 350 злотих можна буде використати на придбання ліків за рецептом та 150 злотих на безрецептурні медикаменти. Код можна буде показати в аптеці на екрані смартфона або роздрукувати та подати в паперовому вигляді. Також, друзі, для подання заявки потрібно заповнити реєстраційну форму за посиланням, яке я залишаю в опису під цим відео. Також контакти в разі виникнення у вас питань чи проблем з реєстрацією, телефон гарячої лінії теж я залишаю в опису під цим відео. І також, друзі, нагадаю, що українці в Польщі можуть отримати електронну брошуру українською мовою з інформацією про ліки, які відпускаються за рецептом. Також, друзі, якщо ви маєте бажання фінансово підтримати розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, ви також можете це зробити за реквізитами, які я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!